Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Засідання уряду. Держбюджет 2014 Верховна Рада має прийняти 16 січня. З нового року нові правила. Строк реєстрації майнових прав на нерухоме майно скорочено, а з 12 лютого документи можна буде подати поштою. Підготовка до 200-річчя Тараса Шевченка. До ювілею Великого Кобзаря готуються і в Донецькому обласному художньому музеї. Майбутньому студенту до уваги: в Україні розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. 2014 має стати переломним роком для України. На цьому, відкриваючи засідання Кабміну, наголосив прем'єр Микола Азаров. За словами голови уряду, наразі існують два шляхи. Або держава піде шляхом кардинальної модернізації економіки, або ж потоне у внутрішньополітичних суперечках. Тому сьогодні конче необхідно запустити на повну потужність програми промислової кооперації з Росією та активізації розвитку української економіки, а також розпочати практичні переговори щодо умов підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС. Водночас серед першочергових завдань – прийняття цьогорічного держбюджету.
Рік стабільності і розвитку – дороговказ для урядовців на 2014 рік. За словами прем'єра Миколи Азарова, саме у поточному році українці житимуть зі стабільними цінами, стійким валютним курсом та поступальним підвищенням зарплат і пенсій. Окрім того, за якість і обсяг роботи бюджетники отримуватимуть фінансові винагороди.
Ми запропонували законодавцям скоротити на 1% податок на прибуток, щоб більше коштів залишалось у підприємств на модернізацію. З іншого боку, ми продовжуємо збільшувати соціальні параметри бюджету. Мінімальна заробітна плата в поточному році буде перевищувати рівень 2009 року майже в два рази.
Задля фінансової стабільності всередині держави урядовці склали максимально виважений та реалістичний бюджет. Створений він спеціально для українського народу, наголосив Микола Азаров. 16 січня його розглядатимуть народні обранці. Прем'єр запропонував ухвалити головний фінансовий документ в цілому.
Верховна Рада України прийняла спеціальну постанову про особливості розгляду і прийняття державного бюджету на 2014 рік. Відповідно до неї, Комітет Верховної Ради з питань бюджету розпочав підготовку пропозицій до проекту бюджету за участю уповноважених представників Кабінету Міністрів. Підготовка відбудеться вкрай стислий термін до 10 години 16 січня 2014 року. В цей день проект закону про державний бюджет України згідно з цією постановою має бути прийнятий в цілому.
Задля конкуренції на зовнішніх ринках необхідно модернізувати вітчизняну економіку. Уряд запланував уже з лютого місяця запустити програми промислової кооперації з Росією. Адже, за словами прем'єра, тривалі стосунки дають країні сотні тисяч робочих місць. Окрім того, необхідно модернізувати вітчизняну промисловість та виробництва і, звичайно, почати практичні переговори з ЄС про асоціацію та зону вільної торгівлі.
Нам не потрібне припущення. З нашими партнерами ми повинні говорити мовою фактів, цифр, неспростовних аргументів. Тому що на вагах саме існування України, яка розвиває власну сучасну економіку, а не економіку інших країн. Знехтувати будь-яким ризиком не можна.
Піклуючись про захист громадян, Кабінет міністрів запроваджує нову єдину державну систему громадянського захисту. Створена вона навзаєм радянської, що базувалася на захисті від загроз воєнного часу. Нині вся відповідальність за життя людей покладатиметься на посадовців. Загалом нова система чітко розмежовуватиме повноваження та завдання.
Создаются условия для обновления материально-технической базы Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, коммунальных и других служб, которые задействованы в ликвидации чрезвычайных ситуаций. Новая система будет предусматривать новые возможности, такие как интернет, мобильная связь, технические средства связи.
Чіткий і збалансований проект розвитку держави уряд планує отримати не пізніше лютого. Прем'єр упевнений, це буде скоординована система дій для України та іноземних інвестицій.
«Газпром» і «Нафтогаз» домовились про коефіцієнт вартості російського газу на перший квартал 2014-го. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. За його словами, газ для України протягом першого кварталу коштуватиме 268,5 доларів США за тисячу кубометрів. Нагадаємо, відповідне доповнення до контракту на купівлю-продаж, поставки, обсяги та умови транзиту природного газу на 2009-2019 рік було підписано 17 грудня в Москві у присутності президентів України та Російської Федерації. Тоді ж стало відомо, що коефіцієнт вартості російського газу для України буде переглядатися і затверджуватися щоквартально. Яким чином асоціація між Україною та ЄС впливатиме на умови ведення бізнесу в кожній окремій галузі, тепер можна дізнатись телефоном. З 9 січня в Мінекономрозвитку починає роботу гаряча лінія стосовно євроінтеграції. Про це повідомляє прес-служба міністерства. Щочетверга з 14 до 17 українці матимуть змогу звертатись за телефоном гарячої лінії 044 596 67 05, аби отримати компетентну відповідь стосовно змісту і перспектив угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Український уряд надасть сім'ям загиблих під час пожежі на харківському заводі «Хартрон» по 100 тисяч гривень матеріальної допомоги, а постраждалих забезпечать всіма необхідними медикаментами. На цьому віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул наголосив після проведення на місці пожежі засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Урядовець також відвідав лікарню, де наразі знаходяться постраждалі, та наголосив, що після проведення ретельного розслідування всі винні будуть притягнуті до відповідальності. Нагадаємо, 8 січня на території заводу виникла пожежа в п'ятиповерховій виробничій будівлі, яку орендує приватне підприємство «Харківська ювелірна фабрика». У вогні загинули 8 осіб, ще 22 людини врятовані працівниками ДСНС.
На сегодняшний день есть две основных версии причины. Это мнение наших специалистов, и опять же склоняются к этому и правоохранительные органы, которые проводят расследование, что нарушение правил техники безопасности, правил охраны труда, правил пожарной безопасности, либо в совокупности все эти факторы, в каждом из них, в каждой составляющей нарушения, и однозначно человеческий фактор, есть остатки пищи, видимо, они принимали пищу в это время, были обнаружены экспертами емкости с легковоспламеняющимися предметами, которые и используются в производстве на этом модельном участке, а также которые не используются. Также есть вопросы по эвакуационному выходу.
Свої співчуття у зв'язку з трагедією висловив харків'янам голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Відповідну телеграму він надіслав своєму колезі Михайлу Добкіну, голові облради Сергію Чернову та міському голові Геннадію Кернесу. Зокрема, в повідомленні йдеться, цитую, «Донеччина, на жаль, добре знає, що таке надзвичайні події на великих промислових об'єктах, під час яких гинуть люди. Тому жителі нашого регіону з особливим сумом сприйняли звістку про смерть 8 робітників підприємства». Кінець цитати. Донецька дорога стала затісною для вантажівки та автобуса. ДТП за участі цих транспортних засобів сталося у четвер близько 6 години ранку в Куйбишевському районі Донецька. Під час здійснення повороту водій нерейсового автобуса виїхав на смугу зустрічного руху та скоїв зіткнення з вантажним автомобілем. В результаті водій автобуса 61-го року народження отримав струс мозку та був доставлений до обласної травматологічної лікарні.
Імовірність появи африканської чуми свиней на Донеччині існує. На цьому наголошують в управлінні ветеринарної медицини області. Адже шахтарський регіон входить у 150-кілометрову зону ризику. 5 січня спалах було виявлено на Луганщині, де було знайдено тіло дикого кабана, уражене даним вірусним захворюванням. То що робиться на Донеччині, аби запобігти розповсюдженню інфекції, дивіться далі у сюжеті.
Африканська чума знов повернулася в Україну. Передостанній випадок небезпечного вірусу був зареєстрований у серпні 2012 року на Запоріжжі. Тоді було знищено близько 250 тварин, а в осередку захворювання оголошено карантин. Наразі спалах виявлено у Луганській області. Зараз на карантині три села, звідти заборонено вивозити будь-яку продукцію тваринницького походження.
Буквально 2 дня назад в Луганской области пограничники на реке с границей значит, Тарасовского района Ростовской области нашли труп значит, дикого кабана. Служба наша Луганской области серьезно приняла меры, отослали в лабораторию. Сейчас для подтверждения диагноза отослали в лабораторию в Мадрид, Испания, для подтверждения диагноза. То есть предварительно уже диагноз установлен: африканская чума свиней.
З'явитися на Донеччині вірус може через міграцію диких кабанів з сусідньої Луганської області. Наразі на Донеччині нараховується близько 600 тисяч свиней. В області вже розроблений цілий комплекс заходів, аби запобігти розповсюдженню інфекції.
У нас разработаны планы по недопущению распространения заболевания. Установлены, значит, с 8 до 20:00 дежурные в каждом районе, городе. Вся информация поступает с районов городов. Ну и самое главное, что у нас Донецкая область на сегодняшний день, значит, все предприятия свиноводческие в количестве 83 предприятия переведены на режим закрытого типа. По граничным районам, значит, по Ростовской, который район граничит с Ростовской областью, это Шахтерский район, Тельмановский, Старобешевский, Амвросиевский, Новоазовский. У нас создана 20-километровая буферная зона, где нет ни одного свинопоголовья в предприятиях. Здесь нет рынков, здесь нет организованной торговли.
Підвищення температури та відмова від харчування – саме це є основними симптомами африканської чуми. Також вірус проявляється лихоманкою, синюшністю шкіри та значними крововиливами внутрішніх органів. Поголів'я свиней можна втратити протягом декількох годин. На думку фахівців, єдина можливість зупинити інфекцію – знищити хворих тварин, адже ліків та вакцини не існує.
А главная мера борьбы с африканской чумой – это его <laughs> уничтожение. Если в частном секторе еще куда ни ехало, уничтожили вокруг, значит, провели Санобработку, провели убой животных. Если это предприятие, на предприятии, где есть 10 и 20, 30 тысяч, то предприятие сжигается и уничтожается полностью поголовье. Мы определили в случае появления места убоя, хранения для передержки мяса.
Незважаючи на те, що для людей вірус африканської чуми цілком безпечний, проте м'ясо хворих тварин навіть після термічної обробки вживати категорично заборонено. Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
У 2014 році бюджетні кошти агросектора перш за все будуть спрямовуватися на розвиток сімейних ферм, дрібнотоварного виробництва і заготівельних кооперативів. Водночас цьогоріч вперше планується виділити гроші на розбудову артезіанських свердловин у селах. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. За словами урядовця, окрім цього, в проєкті держбюджету на 2014 рік також передбачено відновлення програми будівництва житла на селі. З 3 січня розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 5 березня включно. Тестування можна пройти не лише на державній, а й на шести регіональних мовах – російській, угорській, румунській, молдавській, польській та кримсько-татарській. Почнеться незалежне оцінювання 3 червня тестом з української мови, а закінчиться 27 червня світовою літературою.
Абітурієнти, просинайтеся! З 3 січня в Україні розпочалась реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 5 березня включно. А ось вносити зміни до анкетних даних можна до 19 березня. Упродовж цього часу ви матимете змогу сформувати реєстраційну картку за допомогою спеціальної інтернет-програми. Розміщуватиметься реєстраційна картка на веб-сайтах українського та регіональних центрів оцінювання якості освіти. Спеціалісти зауважують, що випускникам, які з будь-яких причин не зможуть самостійно сформувати комплект реєстраційних документів, варто звернутися по допомогу до пунктів реєстрації. На Донеччині цьогоріч діятимуть 10 таких центрів, зокрема у Донецьку, Макіївці, Горлівці, Єнакієвому та Слов'янську. Наразі у регіоні вже є охочі стати цьогоріч студентами.
3 января программа регистрации появилась на сайтах Донецкого регионального центра оценивания качества и Украинского центра оценивания качества образования. Но абитуриентам, наверное, нужно было время, и поэтому они, ознакомившись с инструкцией, собрав необходимый документ, направили в наш адрес. По практике прошлых лет основная масса документов приходится на середину февраля месяца, середину и вторую половину февраля.
Традиційно для зовнішнього незалежного оцінювання пропонуються тести з 14 предметів – української мови та літератури, математики, історії України, географії, російської мови, фізики, хімії тощо. Окрім обов'язкової української мови та літератури, абітурієнту дозволено обрати ще три предмети. Зокрема, нововведенням цього року є те, що учасники зовнішнього незалежного оцінювання складатимуть у дві сесії лише один тест – українську мову та літературу.